2024 рік подарував нам неймовірну кількість якісних проєктів. Тут тобі і перезапуски та продовження популярних франшиз, та абсолютно нові історії, які дають надію на світле майбутнє кінематографу. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найкращі фільми 2024 року. Тож, погнали! Мисливці на привидів. Крижана імперія. Не знаю, як для вас, а для мене ця франшиза, а точніше її перезапуск, діє наче ностальгічна скринька. Вмикаєш фільм і одразу згадуєш часи, що минули. Мабуть, причиною цьому є поява оригінальних мисливців на привидів, адже вони зараз старіють усі, і думка про швидкоплинність часу хочеш не хочеш, а навідується до твоєї голови. Додайте до цього культовий саундтрек, легендарну нью-йоркську квартиру, безліч відсилок до оригіналу, кумедного піроманта та стародавнє зло, що хоче занурити весь світ у льодовиковий період, і новий фільм «Мисливці за привидами» готовий. Цікаво, що автори фільму черпали натхнення з мультсеріалу «Справжні мисливці за привидами», зазначивши, що вони хотіли зробити фільм, наче довгий епізод мультсеріалу. І хоч цей фільм не отримав високих оцінок, особисто мені він дуже сподобався та викликав непідробні емоції. Також мене радує той факт, що фільм зміг зібрати 202 мільйона з бюджетом у 100 і в майбутньому отримає продовження. Тож, якщо ви фанат цієї франшизи, не пропустіть «Крижану імперію». Бітлджус, Бітлджус. Тільки уявіть, перша частина цього фільму вийшла 36 років назад з Майклом Кітоном в головній ролі. В свій час цей фільм мав комерційний успіх, зібравши 84 мільйони з бюджетом у 15, та отримав величезну кількість нагород, в тому числі Оскар за найкращий грим. І ось після стількох років Тім Бьортон вирішив зняти продовження, майже повністю зберігши оригінальний склад акторів. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається такий підхід, адже оригінальні актори, повертаючись до своїх старих ролей, додають ще більшої глибини та сентиментальності історії. Чого лише вартує мій улюблений Трейнспотінг, в якому оригінальні актори повернулися до своїх ролей через 21 рік після виходу першої частини та подарували фанатам неймовірні емоції, зануривши в ностальгію. Тож для тих, хто дивився цей фільм в дитинстві, мабуть, було справжнім задоволенням побачити продовження Бітлджуса. Однак, якщо ви взагалі не знаєте, про що фільм, нагадаю, що це комедія жахів, в якій привиди намагаються відлякати нових покупців, щоб ті не купили їхній будинок. Тож, якщо ви поціновувач роботи Тіма Бьортона та його фірмового стилю, не пропустіть цей фільм.
Каскадер. Хто може гарно розповісти про будні каскадера, як не людина, що вже майже 30 років долучена до цієї професії? Адже, можливо, ви не знали, але Девід Ліч розпочинав свою кар'єру як каскадер і разом з Чедом Стахелскі володіє каскадерською компанією 8711 з 1997 року. За цей час вони працювали з неймовірною кількістю топових фільмів. І «Каскадер» – це свого роду ода професії, якій присвячено дуже багато життя режисера. Сюжет фільму натхнений одноіменним серіалом 80-х років, що розповідав про каскадера Кольта Сіверса, який у вільний час працював мисливцем за головами, використовуючи свою фізичну підготовку та знання у постановці трюків під час ловлі злочинців та втікачів. Під час створення свого фільму Ліч використовував лише загальний концепт серіалу, намагаючись створити свою власну унікальну історію. Тож, якщо у вас є бажання подивитися якийсь екшн-бойовик, можу порадити цей фільм. А наступного разу я буду говорити про найкращі серіали 2024 року. І щоб не пропустити це відео, не забудьте підписатися, тиснути вподобайку та написати в коментарях свій улюблений фільм 2024 року. Дуже цікаво буде дізнатися ваші вподобання. Королівство планети мавп. Перезапуск франшизи «Планета мавп» 2011 року був неймовірно якісним та успішним. Це, мабуть, один з небагатьох перезапусків, що зміг тримати стабільно високу планку якості від фільму до фільму. Тож, коли оголосили про вихід нового фільму, я відверто побоювався, що якість проєкту може впасти. Однак я помилявся. Королівство планети мавп розповідає про події за 3 століття після подій останньої частини, коли мавпи та люди помінялися місцями. Мавпи навчилися говорити і розвивають власну цивілізацію, в той час як люди стали німими тваринами. Такий розвиток подій відкриває для глядача абсолютно нову главу в цій історії, від якої ти просто не можеш відірватися. Головний персонаж Ноа, допитливий та розумний шимпанзе, проводить нас по новому світу, відкриваючи для себе таємниці історії, які деякі мавпи вирішили використати на свою користь, змінивши спадщину Цезаря. Як зазначає режисер Вес Болл, фільм позиціонується як початок нової трилогії, що є чудовою новиною для всіх фанатів цієї франшизи. Присяжний номер 2. У віці 94 років Клінт Іствуд, жива легенда американського кіно, повертається з фільмом «Присяжний номер 2», драматичним трилером, в якому розповідається про чоловіка, що, будучи одним з присяжних у резонансній справі, розуміє, що особисто причетний до вчиненого злочину та має також нести відповідальність. Цей фільм є свого роду унікальним, адже відверто середньобюджетних проєктів зараз не прийнято знімати. Плюс це не продовження, не перезапуск, не сміливе інді.
Це свого роду класичний фільм 80-х-90-х, що захоплювали увагу аудиторії якісною грою акторів та своєю міцною історією. Скоріше за все, ця судова драма стане останньою у величезній кар'єрі Клінта Іствуда, який створює фільми для Warner Bros. Більше 50 років зі своїм неповторним стилем. Хоча, хто зна, можливо, у Клінта все ще є пара ідей в кишені, які він хотів би встигнути реалізувати. Артур ти король. А цей фільм – справжнє емоційне випробування, адже він використовує одні й ті самі драматичні прийоми, що Хатіко, Тернер і Гуч, Життя і мета собаки та будь-який інший фільм, в якому присутня собака на головних ролях. Якщо вирішите дивитися цей фільм, будьте готові, що обов'язково розплачетесь в кінці. Адже екранізація книги Мікаеля Лінднорда «Артур Пес, який перетнув джунглі, щоб знайти дім», не залишить вас байдужими. Сюжет фільму натхнений реальною історією Лінднорда, капітана шведської команди екстремальних гонок, який зустрів і потоваришував з пораненим бродячим собакою під час 400-мильних перегонів еквадорськими джунглями, де вони перетинали річки, боролися з хворобами і травмами в найсуворіших умовах. І хоч здається, що знаєш, що буде в цьому фільмі наперед, все одно він працює та пробиває тебе на справжні емоції. Повстання штатів. Дія цього фільму відбувається в недалекому майбутньому і показує, як Сполучені Штати вступають у нову громадянську війну після того, як Каліфорнія і Техас намагаються відокремитись від країни. Скажу відверто, цей фільм викликає абсолютно полярні емоції та сприйняття, адже візуально, музика, акторська гра, загалом естетика цього фільму на високому рівні, і картинка повністю тебе захоплює. Однак сценарій створений людиною, яка поняття не має, що таке війна. Сценаристу наче 11 років, і він такий: о, а тут нас перестрілка, але вона хоче зробити кадр, і тому їй байдуже на все. Отакі в нас тут персонажі. Це дуже смішно та карикатурно зі сторони. Розумію, що для американців та, можливо, європейців цей фільм здається чимось неймовірним та відкриває всі жахи війни. Однак це точно не стосується українців, адже реальність набагато жахливіша і болючіша, ніж ці марення та уявлення війни Алекса Гарленда. Однак, хто точно не марить війною, так це наші захисники, які потребують нашої з вами допомоги у зборі на прилад нічного бачення. Тож прошу кожного, хто подивиться це відео, закинути 5, 10, 100, 500 гривень на збір у закріпленому коментарі. Дякую всім, хто долучиться. Час жити. Романтична комедійна драма за режисурою Джона Кроулі розповідає про стосунки пари, яку грають Ендрю Гарфілд і Флоренс П'ю протягом 10 років. За цей період фільм охоплює абсолютно різні етапи стосунків, від взлетів та падінь. А нелінійна розповідь створює для глядачів цікавий ребус, який виділяється на фоні інших фільмів цього жанру. Окремо хочеться відмітити акторську гру, яка в цьому фільмі на висоті. Між акторами по-справжньому відчувається любовна хімія і, можливо, хтось з них буде номінований на Оскар за цей фільм.
Також ви маєте знати, що Гарфілд неабияк підтримує Україну. І на червоній доріжці премії гільдії кіноакторів висловив своє збентеження через недоречні святкування у зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні, за що йому велика подяка. Однак слід відмітити не досить точний переклад назви стрічки, адже «Час жити» – це типова романтична мелодрама. А от «Ми живемо в часі», дослівний переклад оригінальної назви «We Live in Time» – це вже набагато більш філософська історія, яка змушує глядача від однієї цієї фрази поринути у роздуми про життя. Тож, якщо ви фанат фільму «Один день» або «Солодкий листопад», неодмінно подивіться цей фільм також. Впевнений, він вас не розчарує. Суперники. Події цього фільму розгортаються навколо любовного трикутника між травмованою тенісною зіркою, яка стала тренером, її колишнім хлопцем, тенісистом, який набирає низькі бали, та її чоловіком-чемпіоном з тенісу. Протягом 13 років їх спільних стосунків, кульмінацією яких є матчі двох останніх на турнірі «Челенджер». Саме цьому тенісному турніру і присвячена назва цього фільму. Однак українська назва «Суперники» також підходить і по-своєму розкриває ідею фільму, а саме суперництво між усіма учасниками трикутника, не тільки на корті, але й поза його межами. Фільм, який вже номінований на «Золотий глобус» в 4 номінаціях, в тому числі за найкращий фільм року, однозначно вартує вашої уваги. А його візуальний стиль, музика та акторська гра зможуть по-справжньому здивувати вас своїм високим рівнем. Чужий Ромул. Нова частина легендарної франшизи про чужих цього разу відправляє нас на покинуту космічну станцію, де група дослідників стикається з небаченою раніше формою життя. Особисто я, коли почув про перезапуск «Чужого», скептично ставився до цього фільму. Однак, увімкнувши його, я просто не міг відірватися від атмосфери, сюжету, уваги до деталей та шани до цього всесвіту. І це, мабуть, і не дивно, адже продюсером цього проєкту був Рідлі Скотт, якого можна назвати справжнім батьком цієї франшизи. Події фільму сюжетно розгортаються між першою та другою частиною франшизи і вдало доповнюють весь всесвіт новими деталями. І коли я подивився цей фільм, будучи в захваті, я пішов дивитися, чи вдалося зібрати йому касу, адже тільки при цій умові теоретично можливе продовження. І скажу відверто, я трохи видихнув, коли побачив, що з бюджетом у 80 мільйонів фільм зміг зібрати 350, що однозначно підтверджує майбутнє продовження. Однак, як заявив режисер Феде Альварес, між першими двома частинами «Чужого» пройшло 7 років. Тож із сучасним продовженням ніхто не буде поспішати та ставити його на комерційні рейки. З одного боку, я задоволений цією відповіддю, адже за цей час якість фільму неодмінно збережеться. Однак побачити другу частину відверто хотілося б вже зараз.
Субстанція. Безперечно, одне з найбільш шалених відкриттів цього року розповідає про 50-річну Елізабет Спаркл, оскароносну акторку, що веде фітнес-шоу. Одного дня вона дізнається, що продюсер планує замінити її молодшою та гарнішою кандидаткою. Однак також Елізабет дізнається про існування препарату для реплікації клітин. Його реклама обіцяє створення найкращої версії самої себе. Препарат дозволяє тимчасово повернути собі молодість. Так виникає Сью, молода копія Елізабет, яка ділить з нею одне тіло. Фільм, який отримав 11-хвилинні або за іншими джерелами 13-хвилинні стоячі овації на Каннському кінофестивалі, однозначно вас шокує, змусивши прилипнути до екранів, а після перегляду ще надовго засяде у вашій голові. Безліч критиків в один голос називають це найкращою роллю Демі Мур за її життя і гарантують номінацію на Оскар. Фільм отримав високу оцінку 7,4 на IMDb та 90% від критиків, на відміну від 75% від глядачів на Rotten Tomatoes, що показує, що цей фільм однозначно сподобається не всім. Однак, якщо вам кортить подивитися щось нетипово гостре у жанрі боді-хорору, цей фільм обов'язково до перегляду. Конклав. Екранізація одноіменного роману Роберта Гарріса розповідає історію, що відбувається протягом 72 годин у Ватикані. Раптова смерть Папи Римського змушує кардиналів з усього світу розпочати терміновий процес конклаву. За вибір нового папи відповідає кардинал Лоуренс, якого неперевершено грає Ральф Файнс. На його очах розгортається підступна, сповнена скандалів та таємниць боротьба за вакантне місце. Під час створення стрічки режисер Едвард Бергер надихався хрещеним батьком і убивством священого оленя, який, за його словами, демонструє все дуже простими способами, але відчуття все одно вкрай інакші. Цей напружений трилер високо оцінили як глядачі, так і критики. Так, на сайті IMDb фільм отримав 7,4 бали та 93% на Rotten Tomatoes. Найбільше фільм хвалять за візуал, акторську гру Ральфа Файнса та, звичайно, напружений сюжет, який прийдеться по душі тим, хто шукає більш інтелектуальних розваг. Фуріоза. Шалений Макс. Сага. Приквел шаленого Максу «Дороги гніву» розповідає про походження впертої та безстрашної Фуріози та її тернистий життєвий шлях, сповнений випробувань, що привів її персонажа до фільму 2015 року. Скажу відверто, коли я почув про вихід цього фільму, емоції були такі самі, як і після звістки про чужого Ромула. Однак, як же я був приємно здивований, коли Фуріоза змогла запропонувати свіжу історію в уже знайомому всесвіті, яка безсумнівно заслуговує уваги. Я не люблю приквели фільмів, вважаю, що їх створюють виключно для комерційної вигоди. Однак ви маєте знати, що Фуріозу створювали не через шалені збори шаленого Макса, а через любов до цього всесвіту. Адже режисер Джордж Міллер є автором всіх фільмів про шаленого Макса і, мабуть, саме цим і обумовлена висока якість цього проєкту.
На жаль, на відміну від «Чужого Ромула», «Фуріоза» не змогла зібрати касу. З бюджетом у 168 мільйонів її збори склали 173, що значно зменшило шанси створення наступного фільму «Шалений Макс Пустка». Однак, хто зна, можливо, через 10 років студія все ж повернеться з ще одним фільмом. «Дедпул і Росомаха». Коли я тільки почув про цей фільм і його ідею об'єднати Дедпула і Логана, я одразу зрозумів, що це буде справжній касовий хіт, який має врятувати Марвел, враховуючи останні збиткові картини. І так і сталося. З бюджетом у 200 мільйонів фільм зібрав 1 мільярд 338 мільйонів, що зробило його найкасовішим фільмом з рейтингом R усіх часів. До речі, на другому місці «Джокер» 2019 року. Однак, чи було за цією комерційною машиною справді якісне кіно? Сказати однозначно важко, адже коли бачиш повернення Х'ю Джекмана до ролі Логана, сльози ностальгії заливають тобі очі, і ти вже не бачиш кіно, а тільки розмиті силуети. Але якщо серйозно, фільм вийшов рівно таким, як я собі уявляв. Це скоріше спроба від Дісней та Марвел зняти доросле кіно. Адже весь час мене не покидала думка, що жартам не вистачає гостроти, а ситуаціям кумедної інтелектуальності. Однак оминути цей фільм стороною також не можу, адже з іншого боку, зібрати усіх забутих персонажів в одному фільмі – це по-справжньому крутий хід, який поки працює. Можливо, такий підхід навіть змусить дати одному з персонажів власний сольник. Хто зна. Загалом цей фільм – це чудовий фан-сервіс, який однозначно не залишить вас байдужими після перегляду та буде цікавою темою обговорення з друзями-фанатами. Трансформери. Початок. Події мультфільму розгортаються на планеті Кібертрон. Оптимус Прайм та Мегатрон – брати по зброї, які мають дещо різні погляди. Попри це, вони товаришують та разом потрапляють у пригоди, які дозволяють їм краще зрозуміти історію рідної планети. Трансформери. Початок – це перший повнометражний анімаційний фільм про трансформерів з 1986 року, який демонструє, що ця франшиза чудово себе почуває в анімації і здатна привернути як дитячу, так і дорослу аудиторію. Звичайна анімація з часів самих перших трансформерів зазнала змін, тому до неї треба трохи привикнути. І, до речі, якщо ви дивилися старих трансформерів колись дуже давно на ICTV, в мене на каналі є відео, де я розповідаю про фінал легендарного мультсеріалу. Тож, якщо ви фанат цієї франшизи, можете глянути і це відео також. Що стосується «Трансформери. Початок», він, звичайно, не став таким шедевром, як «Людина-павук крізь всесвіт» або «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Однак теж зможе вас порадувати, якщо ви фанат цього всесвіту.
Думками на виворі 2. Продовження шедевру 2015 року про Райлі та емоції, що керують її життям, однозначно був одним з найочікуваніших мультфільмів року. Цього разу до вже знайомих нам персонажів в команді додались нові герої, спричинивши своєю появою безліч проблем у житті Райлі, що переживає пубертатний період. Ця ідея настільки зацікавила глядачів по всьому світу, що ті ринули рікою у кіно, зробивши мультфільм рекордсменом. По-перше, анімаційним мультфільмом, що швидше інших зібрав 1 мільярд доларів у прокаті, а по-друге, найкасовішим проєктом 2024 року. Адже загальні збори з бюджетом у 200 мільйонів становили 1 мільярд 699 мільйонів, що дійсно вражає. Також вражає підхід до створення мультфільму, адже в розробці сценарію автори спілкувалися з психологом Лізою Дамур і використовували її книги як керівництво щодо точного зображення того, як змінюються емоції підлітків під час пубертатного періоду. Окрім цього, Pixar залучили групу з 9 дітей, які мали надати відгук, чи правильно автори відображають сучасне підліткове життя. І саме завдяки ним з'явилася емоція ностальгії та різні інші деталі підліткового життя. Як бачите, автори провели дуже детальне дослідження, а не спиралися на умовності, що безперечно вплинуло на якість та серйозність проєкту. Граф Монте-Крісто. Екранізація роману «Граф Монте-Крісто» дуетом Матьє де Лапортом і Олександром де Лапательєром пропонує глядачам нове бачення історії молодого та амбітного Едмона Дантеса, який стає жертвою змови друзів. Едмон опиняється у замку Іф на віддаленому острові, де єдиним його співрозмовником впродовж довгих років є абат Фарія. Абат розповідає йому, де заховані скарби тамплієрів, і після втечі ці скарби допоможуть організувати гідну помсту тим, хто запроторив Едмона у в'язницю. Найдорожчий французький фільм цього року з бюджетом у майже 43 мільйони євро зміг зібрати по всьому світу 100 мільйонів доларів. Але найцінніше, що кількість глядачів у Франції перевищила 9 мільйонів, що справді круто. Дуже хотілося б, щоб колись, коли в Україні настануть мирні часи, українські фільми збирали навколо себе не меншу аудиторію. Фільм отримав 7,7 на IMDb та 98% від критиків на Rotten Tomatoes. А найбільше його хвалять за операторську роботу, естетичний стиль та скрупульозну роботу художника з костюмів та реквізиту. Тож вмикайте, якщо не бачили, та занурюйтесь в іншу епоху. Wicked – Чародійка. У центрі сюжету цього фільму дві відьми країни Оз. Ельфаба, дівчина-ізгой із зеленою шкірою, майбутня зла відьма Заходу, і Глінда, приваблива і амбітна дівчина, яка згодом стане доброю відьмою півночі.
Обидві дівчини опиняються в університеті Шиз в одній кімнаті гуртожитку. Спершу суперниці, а пізніше подруги, Ельфаба та Глінда мають розкрити таємні політичні інтриги країни Оз, якою править загадковий чарівник Смарагдового міста. Екранізацію бродвейського мюзиклу вирішили розбити на два фільми, тож будьте готові, що наступного року вийде продовження. Також треба зазначити, що цей фільм став найкасовішим екранізованим мюзиклом за всю історію. Із бюджетом у 150 мільйонів вже зібрав 634, перевершивши минулого лідера фільм «Мама Мія». Фільм зібрав вже безліч нагород і однозначно буде претендувати на Оскар за найкращий фільм року у франшизі. Дикий робот. Цей драматичний анімаційний фільм, знятий за мотивами серії книг Пітера Брауна, розповідає про робота на ім'я Розум 7134, який застряг на безлюдному острові і став опікуном маленького осиротілого гусака. Цей мультфільм був особисто для мене справжнім відкриттям, адже його кумедна складова, драматична історія, візуал, детально прописані персонажі – все на неймовірно високому рівні. А враховуючи, що це не продовження якоїсь франшизи чи перезапуск, це робить цей мультфільм ще більшим діамантом. Особливо незвичним є візуал мультфільму, який використовує акварельну естетику, натхнену класичними мультфільмами Дісней та роботами Хаяо Міядзакі. Однозначно буду передивлятися його другий раз, щоб насолодитися непоміченими першого разу деталями. Особисто для мене це найкращий проєкт року, який на радість зміг зібрати касу та отримає продовження.
Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Тут тобі і найкращі різдвяні епізоди Сімпсонів та еволюція різдвяних фільмів. Тож клікайте на відео і зустрінемось через секунду.